Переклад їм не подобається. Єдина мова, з якої вони не потребують перекладу, це російська. Тому що всі позивачі, які подавали, у нас на сьогоднішній день герої Росії.
Ваша честь, я перепрошую, можна, будь ласка, Ваша честь, я перепрошую, це ображення сторони.
Друга позиція. Я прошу не перебивати мені, ви будете мати можливість прокоментувати.
Суд визначає порядок виступу.
І підстави для того, що вам не подобається переклад, який зроблений нами, не може бути обставинами недолучення доказів до справи, бо це докази ваших злочинів. Друга позиція. Яка різниця? Чуємо ми зараз відповідача. Ну, яке громадянство? Що воно змінювалося в двадцять третьому, двадцять четвертому. Ну, яка різниця? Вони ж царі. Вони можуть самі на власний розсуд змінювати і видавати будь-які версії одного того самого документу. І третя позиція. Від них існує, виявляється, дві правди. Одна правда, яку вони надають в суд і брешуть. Друга правда, яку надають Верховну Раду, абсолютно відмінні документи. І третя, яку вони видають позивачу. Ні. Існує одна правда. І по цій правді ви будете відповідати. Тому я просив би, ваша честь, долучити докази, які надані стороною відповідача до справи. Дякую. Вибачте за емоції.